У катедральному соборі останні приготування. Завтра святкова літургія, а в неділю – Різдво. Це незвичайна подія, від якої весь християнський світ веде своє літочислення. Більшість православних світу та католики святкують Різдво двадцять п'ятого грудня, бо ця дата визнана канонічною ще задовго до того, як виник новий календар. Утім, українські вірні, хоч і Новий рік святкують за новим календарем першого січня, Різдво чомусь за старим. Частина духовенства пропонує упорядкувати різдвяні святкування за новим календарем.
Різдво, на моє глибоке переконання, повинно бути перед Новим роком. Якщо ми не можемо сьогодні абстрагуватися від державного григоріанського календаря, згідно котрого Новий рік припадає на перше січня, значить нам треба думати, думати, щоб дійсності реформувати, реформувати церковний календар.
На думку релігієзнавців, святкування Різдва у січні допомагало українцям колись зберегти свою національну ідентичність. Утім, нині часи інші, і це розуміють провідники церкви.
Мені здається, що дуже часто чільники, ідеологи основних християнських конфесій в Україні просто бояться піднімати це питання, щоб не втратити якоїсь певної рівня довіри до себе. Вважається, що це гостре питання, яке може викликати спротив абсолютної більшості громади.
Духівники наголошують, братися за впорядкування календаря треба усім разом.
Це мусить бути одночасна реформа всіх церков, значить всіх традиційних церков. Греко-католицька Галичина не може, не може зробити самостійну реформу, впровадивши ще один якби, клин поділу в наш народ, в наші сім'ї. Але оскільки це дуже складний процес, він мусить проходити дуже еволюційно.
Утім, еволюція вже відбувається. Приміром, українські заробітчани Різдво святкують двічі.
Це склалося вже традиційно, тому що переважно у нас родини є мішані. І, напевно, в кожного в родині є і католики, і православні, і греко-католики. Тому, власне, люди дуже часто святкують і за західним календарем різдвяні свята, і за східним календарем. І церква до цього нормально ставиться, тому що люди приходять, власне, щоб святкувати разом.
Більшість львів'ян готова святкувати Різдво у грудні.
Я думаю, що було б краще, якщо б весь світ, вся Європа святкувала разом.
<laughs> Мені без різниці. Я можу святкувати хоч щодня.
Я однозначно вважаю, що краще в грудні, тому що правильно народження Ісуса Христа, а потім іде починається новий рік. Це моя власна думка.
Я проти нічого не маю, але я стремлюся до того стилю, так як мене батьки виховали.
І по тому, по тій ідеї йду. І вже перебазуватися, вважаю, не можу.
По-новому відзначати Різдво, кажуть духівники, Україна зможе, якщо увійде до Є С, бо Європа не схвалюватиме святкування від Романа до Йордана. Або ж треба буде чекати дві тисячі сто першого року. Тоді відбудеться зміщення календарів на один день, тому зміна дати вирішиться безболісно. Володимир Моїсеєв, Роман Миленький, головні новини Львова.